Сьогодні буду вносити добрива для інжиру. Знімаю, яке саме добриво буду вносити. Грогрін, три двадцятки. Яким методом, як бачите, все дуже легко. Як в мене він поливається. Це в цьому році зробив такий собі полив. Що хочу сказати, мені дуже подобається. Звичайно, трошки погрався, але воно цього варте. Дивіться, яка закладка фіги. Я вам нагадую, на осінь я всі кущі не хотів накривати, тому просто зрізав під саму землю. Дивіться, яка закладка фіги. Я думаю, на цей рік це непогано. Як бачите, ось так майже на всіх кущиках прекрасно розвивається на цей рік. Я думаю, результат непоганий. Ще, до речі, бачите, це саме цей сорт, він непогано плодоносить ось на таких однорічних пагонах. Звичайно, є багато таких сортів, пізніше буду ще знімати, тут в мене вони є, як вони себе почувають. А цей сорт взагалі прекрасно на ось таких пагонах плодоносить. Я думаю, прекрасний результат на цей рік. Я сподіваюсь, ви зі мною згодні. Тут в мене кавунчики ростуть, бачите? Зараз зніму. Так, тому маємо ось такий результат. Сьогодні, бачите, вносимо знову добрива, десять грамів на кущ. Всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.